Завершився матч вісімнадцятого туру чемпіонату Івано-Франківщини, в якому народна команда «Пробій» з рахунком два один переграла Долинський «Нафтовик». Кращим гравцем матчу у складі команди господарів був визнаний Дмитро Іванюк. Дім, як тобі загалом гра? Поділися з вболівальниками своїми емоціями, враженнями, відчуттями.
Е, Дякую. Була дуже непроста гра, дуже важка гра для нас. Е, Ми повинні були доказати всім, що ми перш за все команда, що ми один колектив і ми можемо пройти через будь-які с- труднощі, які в нас всередині і зовні.
Ти наймолодший в складі народної команди «Пробій», футболіст. Як ти прийшов в колектив, як тебе сприйняли футболісти, старші, досвідченіші? Поділися цією інформацією з вболівальниками.
Е, ну, в колектив попав дуже добре. У нас один дуже такий хороший колектив, один одного підтримуємо і не дуже сильно звертають увагу на вік. Е, у нас всі одинакові, всі рівні, тому все супер, все класно.
Яка твоя найбільша футбольна мрія в житті?
Ну, я хочу грати в футбол на професійному рівні.
Хай твоя мрія збудеться. Дякую, Дім. Удачі тобі.